З російського полону шостого липня додому повернули ще сорок п'ять наших воїнів Зе Ес У, Нацгвардії, Державної прикордонної служби та двох цивільних. Як уточнює керівник Офісу президента Андрій Єрмак у своїх соцмережах, серед них двоє офіцерів, сорок один рядовий та сержант, цивільний співробітник «Азовсталі» та тероборонівець з Херсона. Також повернули двох незаконно вивезених до Росії українських дітей – шестирічного Рената та десятирічну Варвару. Їхню матір, бойового медика, звільнили під час великого обміну в жовтні дві тисячі двадцять другого року. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими своєю чергою вказує, що визволені з російського полону військові захищали Україну в Маріуполі, на Донецькому, Запорізькому, Харківському та Херсонському напрямках. Також вдалося повернути додому двох оборонців, які мали статус зниклих безвісти. Деякі з українських захисників мають важкі бойові поранення, травми, отримані у полоні. Після звільнення на них чекає програма лікування, реабілітації та реінтеграції. А відразу після обміну всі повернуті з ворожої неволі отримують набір найнеобхідніших речей та засоби для зв'язку з рідними.
Слава Україні! Повернення!